Такого тортика ви ще не готували. Вам не потрібно навіть коржі випікати. Та що там випікати? Вам духовка взагалі не потрібна. Вам потрібно тільки декілька інгредієнтів, пару хвилин вільного часу, і у вас виходить смачний, ніжний тортик, який просто тане в роті. Друзі, сьогодні ми готуємо торт, його ще називають пломбір. Не гаємо ні хвилини часу, поїхали. Чому цей торт називають пломбір? Це така, я би сказав, більше лінива версія, більше швидка версія, тому що тут крем пломбір. Давайте якраз його і приготуємо. Нам потрібен сотейник, 2 курячих яйця. Сюди додаємо 150 грам цукру, один пакетик ванільного цукру, 2 столових ложки кукурудзяного крохмалю, також може підійти картопляний. Тепер, друзі, все це гарно перемішуємо. Ось так, перемішуємо до такого легкого побіління. Так, перемішали до однорідної такої консистенції. Зараз крем має ось таку структуру. Тепер сюди ми додаємо сметану. Сметана 20% жирності. Менше я не рекомендую. Так, у мене тут 500 грам сметани. Ось так, всю додаю сюди. Тепер ще раз легенько перемішуємо, щоб змішати всі інгредієнти. Тепер, друзі, ставимо крем на вогонь і дивіться, весь час перемішуємо. Готуємо крем на вогні. Вогонь повинен бути, у мене найменша камфорка, середній. Тобто готувати нам потрібно приблизно 3 хвилинки. Крем зараз швидко почне загущуватися, але нам весь час потрібно перемішувати. Ось так перемішуємо і не на секунду не відходимо від нього, щоб він, не дай Бог, не пригорів. Все, перемішуємо. Хвилин 3-4 готуємо. Як бачимо, що тільки вже починає загустати, можна зразу забирати. Так, 2 хвилини у мене, друзі, пройшло, я вже чую, що крем починає загустати, але ще не наскільки, скільки мені потрібно. Засікайте собі 3-4 хвилини, оце такий оптимальний час, він дуже швидко загустає. Все, весь час я його перемішував, ні відходив, ні на секунду, тому що він може швидко пригоріти. Друзі, крем зараз має ось такий стан. Бачите, як загус гарно? Все, тепер я виключаю повністю вогонь, у мене це зайняло 4 хвилини. Орієнтуйтеся по такому стану крема. Не орієнтуйтеся по часу, це орієнтовочний час, щоб ви собі могли розуміти. Ось такий стан повинен бути. Тепер сюди я додаю 50 грам вершкового масла. Вогонь у мене вже виключений, все. І тепер масло замішую у крем. Ось так перемішую, щоб масло повністю розтопилося. Воно швидко розтопиться, тому що крем дуже-дуже гарячий. Друзі, ви просто подивіться, який це прекрасний крем. Він неймовірно смачний, готується буквально хвилин 5, я не знаю, 5-6 хвилин, поки ви змішаєте всі інгредієнти і доведете його до такого густого стану. Так, крем ми зараз відставляємо в сторону, час від часу його будемо перемішувати. А зараз ми будемо готувати коржі. Але такі коржі, які випікати абсолютно не потрібно. Нам потрібно 250 грам просіяного борошна, просіяне має бути. Сюди я додаю 70 грам цукру, Ось так. І гарно перемішую. Хто слідкує за моїми рецептами, знає, що, наприклад, коли ми змішуємо борошно, цукор, або борошно і ванільний цукор, або борошно, наприклад, там, я не знаю, з корицею, спочатку ми перемішуємо всі сухі інгредієнти. Ось так, наприклад, ви додали у борошно цукор, так, перемішайте, а потім починайте заміс тіста. Але нам зараз тісто місити не потрібно. У мене тут 150 грам вершкового масла, вершкове масло холодне. Воно має бути таке холодне, щоб ви могли ось так його взяти в руки. Воно не повинно бути розтоплене. Масло ми паніруємо в борошні з цукром. Ось так це виглядає. І тепер ось це масло ми натираємо на ось такій терці. Так, друзі, бачили такий рецепт? <laughs> Тепер для того, щоб легше масло натиралося, час від часу паніруємо масло. Ось так. І натираємо. Тепер що ми робимо? Ми беремо і руками ось так перетираємо. Спочатку ми перемішуємо. І тепер, друзі, ось так перетираємо. Не робіть це ложкою, я вас прошу. Робіть руками. Руками це виходить найкраще. Нам потрібно зараз добитися такого ефекту крихти. Ось так перетираємо, перетираємо, щоб ось таких комочків вершкового масла не повинно бути. Ось бачите, вже легенька крихта появляється. Ось це нам потрібно, але ще дуже багато комочків вершкового масла. Така чудова крихта у нас виходить, друзі. Використовуйте мої пограмовки, і у вас вийде такий самий шикарний результат. Тут у мене розігрівається антипригарна сковорідка, друзі. Мусить бути антипригарна. Тепер дивіться, що ми робимо. Сковорідка розігрілася, цю крихту ми додаємо сюди. Ось так. І постійно її перемішуємо і обсмажуємо її на сухій сковорідці, як ви бачили. Не дай Боже, щоб ви не додали сюди олії. Тут багато вершкового масла. Обсмажуємо цю крихту до коричневого кольору. Ви відчуєте зразу такий просто шикарний аромат, чудовий аромат. І ви побачите коричневий колір, друзі. Ось так перемішуємо. Притискати крихту не потрібно ось так. Ми не пюре робимо легенькими такими рухами. Якщо десь такі комочки, ми їх розбиваємо. Добре, це взагалі ідеально робити ось такою дерев'яною ложкою, як у мене, або дерев'яною лопаткою. Хвилиночок 4 я вже це обсмажую, друзі. На початковому етапі, коли ви почнете обсмажувати, будуть ловитися такі комочки. Не буде відразу ось така крихта, як зараз. Ви продовжуйте перемішувати, не зупиняйтеся, весь час потрібно цю крихту перемішувати. І вже через 3 хвилини у вас вийде ось така розсипчаста крихта.
Все, вогонь повинен бути середній, ні в якому разі невеликий. Все, продовжуємо перемішувати до коричневого кольору. Так, друзі, як бачите, вже у нас такий світло-коричневий колір. Смажую я вже хвилиночок десь 8. Так, це вам орієнтовочний такий час, щоб ви собі розуміли. Ще обсмажуємо, тому що це колір недостатній. Має бути трішки коричневіший. Я вже бачу, там пробридає такий темно-коричневий колір. Все, весь час перемішувати потрібно, весь час, щоб не пригоріло. Тому що це борошно, і воно може пригоріти. Аромат просто нереальний. Я не знаю, мені дуже жалко, що я не можу вам його передати. Ну, але ви можете приготувати, скористатися таким крутим рецептом, і у вас вийде такий шикарний результат. Зверніть увагу, який вже у нас колір. Бачите, він такий коричневий. Що ми робимо? Ми зараз вже виключаємо вогонь. Ось такий колір просто ідеальний. Виключаємо, забираємо. І зараз ми швиденько пересипаємо цю крихту в окрему миску. Знаєте чому? Тому що нам треба припинити процес приготування. Сковорідка дуже гаряча. Якщо ви залишите на сковорідці, це все згорить, буде колір дуже темний. Дивіться, зараз крихта гаряча, вона ще буде легенько так підсмажуватися. Але за рахунок холодної миски, тобто температура трішки впаде і процес приготування швидше припиниться. Все, перемішуємо фінальний раз і чекаємо, щоб крихта охолонула до повного охолодження. Вона повністю повинна охолонути. Вона зараз гаряча, навіть миска тут гаряча. Крихта вже остила, зараз якраз час збирати тортик. Дивіться, друзі, у мене тут така форма, діаметр форми 18 см, я собі виставив, вона так виставляється. Сюди всередину я дав, знаєте що, рукав від запікання. От якщо у вас є рукав від запікання, ось також можете сюди всередину, щоб легко потім було зняти форму. І тортик залишився кругленький. Тепер дивіться, друзі, сюди ми даємо на низ крихту. Це в мене на тарілоці стоїть, як бачите. Ось так, 2 столових ложки. Розрівнюємо. Розрівнюємо так, щоб було рівномірно. Тепер беру товкачку і легенько ось так притискаю. Ось бачите, виставляємо такі рівненькі коржики. Тепер сюди ставимо 2 столових ложки крему. Ось так. І зараз такими, друзі, акуратними, акуратними рухами розмащуємо крем по всій поверхності, де є крихта. Тільки акуратними. Тепер знову додаємо крихту. Тут уже ми товкачку, ось так, як ми спочатку робили, не притискаємо, ми просто розрівнюємо легенько. Тепер знову ми додаємо крем. І так, друзі, чередуємо. Крем, крихта, крем, крихта.
Так, і це вже, друзі, останній шар. Все, дав крихту і даю весь крем, який залишився. Все, весь крем перемастив, друзі. Вийшов ось такий шикарний тортик. Бачите, половинка вийшла. Відразу кажу вам, готуйте подвійну порцію, тому що це дуже-дуже смачно. Я зараз ставлю цей тортик на цілу ніч. У мене це буде приблизно 8 годин, він буде настоюватися. Нема потреби у 8. Можна поставити і на 4 години. 4 години буде цілком достатньо, щоб гарно крем пропитав крихту і в кінцевому результаті було би дуже смачно. Якщо є можливість поставити на 8, можете ставити. Ні, ставте на 4, також буде достатньо. Але також ще дуже важливо, щоб він зверху крем не обвітрювався. Так як він у нас іде саме останній, просто беру і ось так накриваю ось такою мисочкою і відправляю в холодильник. І вже потім я вам покажу, який він вийшов в кінцевому результаті, розріжемо і, звичайно, що спробуємо. А це вже, друзі, повністю готовий результат. Ну що, давайте будемо відкривати. Спочатку ми відкриваємо кільце. Друзі, тортик просто неймовірний. Тепер забираємо плівку. І наш тортик виглядає ось так, друзі. Як вам результат? Мені здається, він просто неймовірний. Дуже гарний. Давайте вже будемо розрізати і пробувати. Ріжеться дуже легко, ніж входить максимально легенько. Ось так. Це означає, що тортик у нас буде дуже-дуже ніжний. О. І що, друзі, ви подивіться, який він гарний. Мені здається, це просто чудовий результат, швидко готується і в кінцевий результат ось такий. Напишіть в коментарях, як вам. Будемо пробувати. Ви просто подивіться, який він ніжний. Хочу вам ось так ближче показати. Просто чудовий результат. Ніжніший. Ви знаєте, є такий вираз «тане в роті». Тане в роті – це якраз цей тортик. Ну просто неймовірний, смачний. Не треба випікати коржі. Дуже добре просочився. Він у мене стояв у холодильнику 8 годин, як я і сказав, але за 4 години також буде шикарний результат. Тому, любі друзі, готуйте, це просто неймовірно, ну він дуже ніжний. Просто чудовий результат. До чаю, до кави, саме те, що потрібно. Я дякую, що ви були зі мною. З вами, як завжди, щасливий кухар. Хочу вас запросити у свій телеграм, посилання на який ви знайдете внизу в описі під відео. Пограмовочки в текстовому форматі будуть в моєму телеграмі, а також прописані внизу в описі під цим відео. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!